Майже десять років Росія витратила на розробку модернізованого танка Т дев'яносто М «Прорив», а українські F P V-дрони знищили бойову машину за кілька хвилин. Російська промисловість намагається нарощувати темпи виробництва модернізованих танків «Прорив». У зв'язку з цим в останні місяці вони набагато частіше зустрічаються на полі бою, ніж півтора року тому. Вартість танка може досягати чотирьох з половиною мільйонів доларів. Нещодавно один прорив був знищений за допомогою трьох українських дронів «Камікадзе». Один F P V-безпілотник, оснащений вибухівкою, оцінюється приблизно в усього п'ятсот доларів. За інформацією аналітиків Орікс, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року задокументовано тридцять сім втрат танків «Прорив». Декілька танків було захоплено Збройними силами України. Про третій трофей стало відомо кілька днів тому.